Сьогодні День Незалежності України. Я тримаю в руках наш прапор, і вітер грає його краями, ніби крилами птаха. Колись я бачив такий самий прапор у руках мого тата, коли він повернувся з фронту. Він був трохи зношений, з пилом дороги й запахом диму, але для мене найкрасивіший у світі. Я пам'ятаю весну, коли ми ховалися в підвалі й рахували вибухи. Пам'ятаю, як мама тихо співала "Ой у лузі червона калина", щоб ми не чули гуркоту, і пам'ятаю той день, коли знову вийшло сонце і ми змогли вийти у двір. Сьогодні я стою на тій самій землі, але тепер з піднятою головою. Я знаю, що незалежність – це не просто слово з підручника, це свобода обирати, мріяти, любити. Це коли твоя країна не просто місце на карті, а частина тебе. І поки ми тримаємо свій прапор високо, ми можемо відбудувати все, що втратили, бо наша сила у серці.